На споживчому ринку у грудні в порівнянні до попереднього місяця подорожчало м'ясо на 2%. Найбільше подорожчала вирізка свиняча, також ковбаси першого вищого гатунку, сосиски, сердельки.
У новий рік із новими цінами в Україні суттєво зросла вартість м'яса. Причина – зимові свята. Та яка ситуація зараз, коли всі празники відгуляли? Йдемо дізнаватися на тернопільський ринок. Спершу спілкуємося із продавцями. Вони нам розповідають, ціни на свинину стартують від 80 гривень. Усе залежить від частини свині. Проте додають, вартість після свят сильно впала. Якщо ж до нового року кілограм шинки вартував 120 гривень, то зараз обійдеться у 95.
Передня частина 90 гривень, 95. Задня частина може бути 100 гривень кілограм.
А чи змінилися ціни після свят?
Змінилися, і попит змінився, і ціни. Свинина впала в ціні.
Як ціна зараз після свят?
Дуже впала.
Впала, а наскільки?
Так.
Скільки було, скільки стало?
Скільки було, це впало десь на 18%.
Ціни падають, бо закупка трошки впала.
Ціна зменшилась.
Зменшилась, а наскільки?
Ну, та на гривнів 20 полюбе.
Отож, вартість свинини впала, а як щодо курки? Тут ситуація невтішна. Ціна залишилась стабільною, проте продавці кажуть, в середньому за кілограм курячого філе хочуть 120 гривень та 74 за гомілки. А от філе індика вартує дорожче – 130 гривень.
Змінилися ціни після свят?
Ні, ще. Філе 121, грубо говоря, 74 литка, крило 64. Ну, до свят ціни подорожчали суттєво.
А зараз?
Ну, а зараз вже нема куди.
А от тернополяни кажуть, ціни хоч і не набагато, але дійсно стали нижчими, тому скаржитись не хочуть.
Курятина то, що трошки збільшилася, свинина ні. Нормальні ціни. В районних центрах багато дорожчі.
Ціни після свят впали, так як я питаюся, то таньше стали. Так.
Там воно там гривня два, то такої різниці, як то кажуть, нема.
До слова, ціна на м'ясо залежить від декількох чинників. Один із них – сезонність. Тому наразі його вартість залишиться на цьому ж рівні, прогнозують фахівці. Аліна Денисюк, Андрій Міц, Володимир Сосна, Т1 Новини.